Доброго дня! Загальний розклад. Зрушить саме по собі з мертвої крапки. Що? А ви приймете рішення, до яких берегів ви будете рухатись, яке нове починання. І це буде для вас перемогою, тому що тривалий час ви знаходились в невизначенні. Це буде як наслідок того, що ви відчуєте себе ресурсною, наповненою, ви відчуєте в собі енергію. Ну, можливо, хтось займався саме питаннями здоров'я. Ви зрозуміли, чого ви бажаєте, що є для вас пріоритетом, зваживши все за і проти, ви зробили вибір серцем. Якщо раніше ви були на роздоріжжі, можливо, навіть і так у когось була ситуація, декілька було направлень, і ви все вагалися, то от ви визначитесь і зрушиться з мертвої крапки. Ви знаходились на роздоріжжі, в невизначеності і не діяли, або які діяли, це не були ті активні кроки, це не був той прорив, де ви відчували щасливою, де ви вкладалися, де ви активно себе проявляли. Ви розуміли, що це шанс, але все одно знаходились в роздумах, чи це саме те, чого я бажаю, чи ні. Аналізували і таким чином підвішували ситуацію відносно реалізації. Маг, сонце, сила, творчість, ресурсність, енергія, сила волі й духу. Це те, що ви відчуєте, от коли приймете рішення, чому й успіх. Це не говорить про результат, це говорить про те, що тривалий час було підвішене, невизначене, не зроблено вибір. А от оце визначення дасть вам можливість відчути себе ресурсною, наповненою, радісною, щасливою і сильною. І зрозумієте, що вам робити далі. І це все по кармічній справедливості. Тому що ви повинні були визначити. Ви повинні були прийти до цього висновку, визначити, яким шляхом. І вам вищі сили надавали цю можливість. Тому що от ви б не відчули оцього наповнення. Ви б і надалі, як наслідок, не боролися і не вкладалися от та справа, ситуації, питання. Більше говориться відносно реалізації, але реалізація це може бути як фінансове благополуччя, достаток, нове починання, нова справа, новий бізнес. Вищі сили Розуміли, що якщо ви зробите цей вибір, то от тоді, як наслідок, ви й отримаєте ресурс, енергію, силу для того, щоб діяти, вкладатись, практикувати і досягати того результату, тієї цілі, якої ви бажаєте досягнути, до якої ви будете прямувати. Дякую.